Всім привіт! Починаю знімати новий влог. Я вже зранку запустила пральну машину, зараз чекаю, поки вона закінчить свою роботу. Поснідаю і піду працювати у торгівельний центр, який знаходиться неподалік від нас. Кличе мене пральна машина. Сьогодні у мене на сніданок манна каша з медом, хліб з маслом і ще вариться яйце. Стежка моя, якою я кожного разу ходжу у торгівельний центр. Звичайний будинок. І поруч з ним така краса. Дивіться, яка особливість в Словаччині. Не пишеться номера квартир, а прізвища господарів квартир. Сюди можна принести і покласти зайві речі, які більше не потрібні. Чому я ходжу в торгівельний центр працювати і не роблю цього у гуртожитку? По-словацьки абітовня <laughs> гуртожиток. У мене було 12 гігабайт інтернету і залишилося тепер тільки 5. Тому в цілях економії і щоб я зовсім не залишилася без інтернету, я ходжу У торгівельний центр. Там є безкоштовний Wi-Fi, є багато місць, де можна посидіти, попрацювати або просто щось подивитися на Ютубі. Тут багато людей так роблять. Ось такий будиночок гарненький. Я почала це практикувати з вчорашнього дня. Ну, а що робити? Тут же пішов частний сектор, правильніше, приватний. Черешня, яку ніхто не рве. Будиночки є різні. Ну, в основному все таке ухожене. Дивіться на ці квіти. Клас. Дуже гарно. Юка. Це у мами такі кущі теж є. Думаю, як же буде слово? Немає такого ухожене. Згадала, доглянуте. Ось так. Люди собі влаштували тут, напевно, ніхто не живе. Якщо правильно читаю, Урадніцька вулиця. Звісно, я не впевнена. Але чим мені подобається Словаччина, тим, що словацька мова дуже схожа на українську. І якщо людина не швидко говорить, то, в принципі, можна зрозуміти, про що вона каже.
О, я майже вже дійшла. Тут дві зупинки йти. Можна проїхатися автобусом, але я люблю гуляти пішки. Корисно для здоров'я. Ось такий дворик. Гаражу немає, машинка просто під таким покриттям стоїть. О, класно. Зараз наближу. Трояндочки. І тут працюю. На обід сьогодні суп, рис з овочами і з м'ясом. Сьогодні субота. Я йду з церкви. Тут зібрання проходять по суботах.
Ты тепло ранним утром, ты ночная прохлада. Дышу я тобой, ты жизнь моя боль. Нет ни тени сомнения, Что любовь неизменна, свыше всего. Больше знать хочу, Иисус, тебя есть больше знаю я тебе, я все отдам. Так хочу пребывать в твоей любви, быть таким, как хочешь ты. Так желаю я тебя познать, мой Бог. Я открою сердце лед и развеет страх любовь. Я небес прикосновения жажду.
Гуртожиток мій знаходиться дві зупинки від церкви. І це дуже класно, тому що я люблю ходити. Ми, українці, такий народ, що ніде не пропадемо. Я сьогодні йшла у церкву і побачила, що тут неподалік росте черешня. Вона нікому не належить. Тут звичайна безкоштовна парковка. Тому я вирішила на зворотньому шляху піти та нарвати. Є у мене пакетик. Ось вона. Черешня в магазині дорого, як і все інше. Тому і вона нікому не потрібна. Дивіться, її так багато. Вона не така крупна, я її вже пробувала. Але її повно. Он, дивіться. Моя здобич. Поділюся з дівчатами. О, собака. Третій день поспіль я працюю у торгівельному центрі. Зранку до вечора. Зручний диванчик, безкоштовний Wi-Fi. Поруч знаходиться книжковий магазин.
Все, що треба, є для роботи. Вечірня прогулянка по Братиславі. Цього разу прийшла на площу Свободи подивитися на фонтан. От дітям радість. І не тільки дітям, дорослим теж.